Уряд ухвалив рішення про зміну системи крові в Україні. Що це означає для лікарень та пацієнтів? Запитуємо у СЕО та співзасновниці організації ДонорUA Ірини Славінської. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка трансформує національну систему крові та змінює модель її фінансування. Так звучить те, що відбулось. І перше, що привернуло мою увагу, це те, що лікарні тепер матимуть постійні запаси крові, яка для пацієнтів буде безоплатною. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. А як же досі було? В лікарні не мали запасів крові, а якщо не мали, то для пацієнтів кров могла бути платною?
Офіційно так і було, вірніше, так і є. Питання в тому, що я ще остаточний текст постанови не бачила, але в драфті було сказано так, що лікарня має мати лікарняний банк крові і утримувати відповідний запас крові для того, щоб вчасно надавати переливання тим пацієнтам, які цього потребують. Та ще з 2020 року, як діє закон оновлений чи новий, навіть краще сказати, про донорство крові та компонентів крові, про їхню якість. Це так мало б бути, і зазначено, що мають бути створені лікарняні банки крові. Виходить, що на сьогодні їх ще не створено, і пацієнти тільки за наявності лікарняного банку крові і <laughs> належного отримання запасів мали б отримувати чи мають отримувати компоненти крові. Ну, ось так. Фактично я не розумію, що конкретно зміниться, і в цілому я не дуже вірю те, що є безкоштовним, умовно, лікарні просто отримують. Хто це буде контролювати, як контролювати доступність, чи відома нам кількість пацієнтів, чи відомо нам, чи є процес простежуваності вже, тобто це коли кров іде від, умовно, руки вени пацієнта до вени донора не в прямому значенні, а шлях крові самий. І назад, як це буде відбуватися, це все відповіді лежать в деталях, скоріше за все, воно зазначено в постанові, якої ми ще не бачили, ну, але від цих деталей залежить все, бо фактично механізм, він і зараз такий.
От якраз мені це також було цікаво стосовно банків крові, що там має бути якась відповідна кількість, а чи вже зрозуміло, яка це повинна бути кількість, так? Ну, тому що лікарня, лікарні, різниця, населений пункт, населеному пункту, ну, якщо ми візьмемо там районний, наприклад, центр і районну лікарню, куди громада належить, так, де велика кількість там сіл, селищ і те ж саме місто, або що і якийсь район міста в обласному центрі. Це може бути зовсім різна кількість людей, які належать до тих лікарень, і Як мають вирахувати, скільки крові повинно бути в лікарні, це дійсно дуже цікаве питання. А ще інше, що хочу запитати, як же ж це тоді відбувається зараз, якщо людині потрібно переливання крові, а її немає в тій лікарні, то який алгоритм дій?
Зараз відбувається так само. Лікарня має замовляти відповідний об'єм крові, утримувати в себе і застосовувати за показаннями для пацієнта. Якщо лікарня вчасно не замовляє, зрозуміло, що вона не має цей запас, і вона починає просити пацієнта залучати родичів, друзів, колег, щоб вони йшли, здавали кров, і тільки тоді центр крові відпускає в цю лікарню якийсь об'єм крові. Тобто, дивіться, я ще раз хочу сказати, все залежить від деталей. Який договір між центром крові і лікарнею, як відбувається замовлення, як відбувається формування запасу, як виконується це замовлення, хто доставляє, де центр крові буде брати донорів, бо раніше центр крові брав донорів з лікарні, а лікарня залучала пацієнта.
Угу.
Тому ми фактично і бачимо у Фейсбуці «здайте для мого, моєї, рідних когось».
Так.
Це основний показник, що лікарня залучає пацієнт, пацієнт залучає донорів, перепрошую. Як зараз центри крові будуть працювати? Тобто, чи пропрацьований механізм з усіма стейкхолдерами, чи створені в центрах крові відділи рекрутингу донорів, чи налагоджена ця історія, де центр крові буде співпрацювати, чи є в області програма популяризації донорства крові, чи виділено на це бюджет, чи створено в лікарнях відділи лікарняного банку крові, чи закуплено холодильники, чи створена імунологічна лабораторія, бо лікарняний банк крові – це не просто переназвати відділення, це відповідна кількість фахівців, це відповідне обладнання, що для цього зроблено, чи зроблено хоча б семінар. Ну, все залежить від... Я не держава, слава Богу, в даному випадку я не можу відповідати на ці питання, але вся соль, скажімо, да, так, основне – це деталі. Просто в документі написати можна багато чого. В законі написано в 2020 році, що так має бути.
Абсолютно. Так.
До цього часу, 25-й на вулиці, ми не маємо такої інфраструктури. Ба більше, що будуть робити лікарні, які самі себе забезпечують? Охматдит, Інститут раку, Амосова, Шалімова, Інститут серця, п'яте об'єднання, перше медичне об'єднання, яке об'єднує 7 лікарень у Львові.
У Львові. Угу.
Вони самі себе забезпечують. І це не центр крові, це відділення переливання крові.
Як це буде відбуватися? Ну, в мене є багато питань, я на них відповідей не маю. Бо більше я не вірю в історію, коли лікарня безкоштовно щось отримує. Вона і зараз безкоштовно щось отримує, але чомусь пацієнт і шукає донорів, і платить за кров. Тому, що концептуально змінюється, напевно, треба йти до Міністерства охорони здоров'я питати або дивитися детально той документ, як це буде все відбуватися.
Так, обов'язково ми будемо звертатися, хотіли вже на сьогодні, на ранок, але були вихідні, до відомства було не достукатись, тому будемо старатися їх у вечірній ефір обов'язково дійсно запросити, тому що навіть з тієї інформації, яка нам уже відома, то написано, що лікарні, де не буде такої структури, яка передбачена, які не впровадять перелічені заходи, вони не матимуть права здійснювати переливання, тому дійсно питань наразі дуже багато. Але стосовно того, що от зараз відбувається в Україні з переливанням крові, березень 2025 року, велика війна триває уже четвертий рік. Які щоденні потреби в середньому ми маємо зараз? Чи є у нас такі дані?
Так, до речі, ми такі дані парсимо на офіційному сайті Українського центру трансплант-координації. Це інституція Міністерства охорони здоров'я. До речі, рекомендую у них взяти інтерв'ю також з приводу цієї постанови, бо вони є саме авторами її. І їм центри крові подають дані про потребу в крові на наступний тиждень. І ми ці дані парсимо і розсилаємо через нашу систему на всіх наших 190 тисяч плюс уже зареєстрованих донорів, щоб вони йшли і на регулярній основі поповнювали банк крові. Бо так як зараз комунікує центр крові, умовно, у Фейсбуці, терміново, будь ласка, приходьте, люди йдуть, але це черги, це негатив, людям відмовляють, людина втрачає день, час, свій ресурс, мається на увазі часовий, і вона не хоче більше повертатися, коли недокомунікована оця от історія є. Тому ми намагаємося на системній основі поповнювати запаси крові. В цілому потреби зросли в залежності від регіону, в деяких регіонах і на 100, і 150%, а в деяких регіонах 70%, в деяких на 60%. По порівнянні з 2021 роком до повномасштабного вторгнення. Якщо говорити конкретніше, на жаль, не можу ділитися цифрами під час війни, це заборонена інформація, але можу сказати так, що у 2021 році до донорського руху залучалося 350 тисяч людей приблизно, які робили понад 500 тисяч донацій.
Це на рік?
Тобто, так, це на рік. Тобто це в деяких регіонах можна там множити на 100%, да, в деяких на 70%, але це не менше, ніж 60%, тому що практично кожний центр крові виконує мобілізаційне завдання, Ми спільно з Міністерством охорони здоров'я та Українським центром трансплант-координації цю кров транспортуємо до фронту, тобто машина взагалі не зупиняється, окремі центри крові самі дотранспортовують у відповідні точки, вказані Міністерством оборони України. Тому навантаження не тільки, знаєте, на прифронтові регіони пішло, хоча в них величезне навантаження, ще і всі долучаються для того, щоб забезпечити центр крові. Я би звернулася до Міністерства охорони здоров'я, медичних закупівель України та Українського центру трансплант-координації з питанням, а що із забезпеченням центрів крові на сьогодні? Чому на сьогодні не вистачає коштів для забезпечення 100% всіма витратними матеріалами?
Угу.
Чому вже зараз деякі центри крові переходять на низькочутливі методи тестування крові? Ну, є прям ряд великих питань, і це питання планування, це не питання зміни законодавства, це питання управління і планування поставок, замовлень, збір потреби і чути центри крові для того, щоб дати їм можливість працювати. А то зараз Міністерство охорони здоров'я каже про те, що вони 100% забезпечують центри крові для того, щоб вони безкоштовно відправляли в лікарні, а це так не є. Центру крові де брати гроші, щоб заготовити кров і потім безкоштовно віддати, і потім центр крові, якщо ще й не виконує перед лікарнею замовлення, ще й має оплатити це. Тобто, чи виживе в такому випадку система, чи спроможна вона буде забезпечити кров'ю необхідні об'єми, це для мене також велике питання, тому що на сьогоднішній момент не вирішені ключові історії. Зміна механізму, я не бачу, яка тут зміна механізму фінансування. Як і безкоштовно центр крові зараз має забезпечувати, так і потім буде забезпечувати. Який механізм контролю, як це буде відбуватися? Ну, тут у мене дуже багато є питань, я б хотіла почути версію документальну і інфраструктурну, скажімо так.
Угу, так, безумовно. І це якраз про виклики, які в донорстві ми маємо зараз станом на тепер. А стосовно того, чи відслідковуєте ви тенденції, що люди більше починають здавати кров чи менше? От навіть упродовж війни, ну не вдаючись до конкретних цифр, а загалом, от що ви бачите з досвіду своєї роботи безпосередньо?
Так, я можу казати цифрами ДонорUA, скажу так, до 22-го року, до лютого 22-го року в системі було зареєстровано за 7 років існування 45 тисяч людей.
Угу.
На сьогодні, з 22 року, 24 лютого, по сьогодні в системі зареєстровано понад 190 тисяч людей. Тобто кількість бажаючих долучитися до донорського руху значно зросла. Коли раніше в місяць нас реєструвалося 500 людей, то зараз це 3-5 тисяч людей. Це так, великий має вплив інформаційна історія, коли ми живемо в пулі меседжів, де ідіть, здавайте кров, війна, прильоти. Люди самі навіть розуміють, навіть говорити про це не треба, бо як тільки є якийсь прильот, вже черга в центрі крові стоїть. Що не дуже добре, бо бажано до прильоту, щоб ця кров була, щоб могти врятувати людей. Я думаю, це зрозуміла історія. Два, ми намагаємося популяризувати донорський рух, залучаємо компанії, приїжджаємо до них, ми робимо відкриті донації у вихідні дні, де людям зручно прийти здати кров, щоб вони не втрачали і робочий день, бо багато не відпускають з роботи людей, на жаль. Ми намагаємося зробити так, бути ближчими до донора. Ну і сама популярність ДонорUA, вона зростає, тому всі, хто щось чують про донорство, вони, заходячи в інтернет, вже відразу бачать наш сайт і можуть з легкістю зареєструватися. Плюс ми запустили в 2023 році такий проєкт «Моя група крові», де ми визначаємо на всіх подіях, всіх конференціях, всіх таких публічних історіях, де багато людей збирається, визначаємо групи крові і таким чином, ну, коротко розказуємо про донорство, як можна долучитися, запрошуємо зареєструватися і тоді вже надсилаємо людям нотифікації, куди здавати кров, де вони потрібні. Ну, система розроблена так, щоб не спамити, а конкретній людині в конкретному місці, де вона проживає, надати інформацію, що вона може здати кров, чи то приєднавшись до події, чи то зайшовши до центру крові.
Угу.
Тобто тут два фактори. Ми працюємо і, на жаль, зовнішній фактор війна, вони впливають на те, що люди все більше знають про донорство і готові долучатися до донорського руху відповідно до наших показників, які є у нас на сайті.
До речі, ви згадували про відкриті донації.
От.
Я скажу, я є доноркою з 2016 року, і частіше за все мені якось випадає здавати кров саме на відкритих донаціях. Чомусь мені складно кудись дістатися до центрів, таких стабільних центрів здачі крові, яких у Києві, зокрема, теж вистачає, але ось різні такі акції – це дійсно те, що мені якось і подобається, і популяризація таким чином відбувається, розповідаєш в соцмережах про це, і мені здається, що теж дійсно так це допомагає.
Угу. Так.
І хотіла вас ще, пані Ірино, запитати, так би мовити, користуючись нагодою, а чи досі зберігається оце, що якісь групи крові і резуси є більш затребуваними, ніж інші. Чи вже немає такого поняття?
Ну, дивіться, фактично є, тому що якщо є потреба, наприклад, виключно в другий плюс 10 доз, а другою плюс 5 доз лежить, то вона найзатребуваніша на даний момент. Тобто є, відповідно, такий, скажімо, баланс. Не буває так, що пацієнти всі з третьою мінус чи четвертою мінус, а всі донори з першою і другою плюс. Ну, тобто, все одно це є баланс. Чим більше людей, а в цілому людей більше з першою і другою плюс, як і здорових, які можуть долучитися до донорського руху, так і пацієнтів. Їх набагато більше, ніж з резусом мінус. Але в тому варто також підкреслювати, що і мала кількість людей з третьою і четвертою мінус, і вони не знають, що вони корисні, можуть долучитися і врятувати комусь життя, собі профілактику зробити свого організму. Вони, не долучаючись, не можуть допомогти тим двом, трьом, умовно, набагато меншій кількості пацієнтів, які потребують переливання крові, допомоги донора.
Так.
Тому тут на сьогоднішній момент може не вистачати або найпопулярнішої, або найрідкіснішої групи крові. Головне, мені здається, пам'ятати про те, що кожна кров, яка б вона не була за резусом і групою, вона є дуже цінною, вона є тим повітрям, яке рятує тут і зараз людині життя, яке продовжує життя, тому що не тільки війна забирає велику кількість крові, мається на увазі для порятунку людей, військових наших дівчат і хлопців, а і, наприклад, онкопацієнти, онкогематологія споживає дуже багато великий об'єм крові, тому що під час лікування, умовно, десь 3-5 років, так в середньому, в залежності від того, яке там є захворювання, це онкогематологія, мається на увазі там лейкози, захворювання крові, ну, люди отримують до 70 переливань крові.
Угу.
І це надзвичайно важливо, тому що мати такий об'єм крові, тому що без наявного об'єму крові, до прикладу, не робиться пересадка кісткового мозку, людина не може далі продовжувати лікування, не може почати хіміотерапію, все затягується і зменшує шанси на якісне життя.
Так.
Тому я всіх закликаю, якщо вам 18+, вага ваша 50+ кілограм, ви здорова людина, тобто не приймаєте на постійній основі ліки, не стоїте на обліку у лікаря, почуваєтеся добре, не маєте хронічних захворювань, долучайтеся до донорського руху.
Це все
Поки, якщо нічого не знаєте, реєструйтеся на сайті ДонорUA, ми вам все розкажемо, пройдете тести, все будете знати.
підтримую абсолютно, закликаю, тому що будь-яка кров здатна врятувати життя.
Із СЕО та співзасновницею організації ДонорUA Іриною Славінською говорили про рішення уряду щодо зміни системи крові в Україні. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.